На етапі звільнення і переходу до цивільного життя важливим документом, який на сьогодні є, який також є у відкритому доступі, є наша стратегія переходу від військової служби до цивільного життя. Ну, якщо бачите, тут, до речі, ку ар-код ви можете скачати, туди перейти. Ця стратегія передбачає заходи реалізації до двадцять сьомого року. Так? Що таке перехід? Перехід – це певний процес, де взаємодіють абсолютно різні гравці, різні органи державної влади на етапі переходу від військової до цивільної кар'єри. Тобто, коли військовослужбовці або службовці Сил безпеки і оборони на етапі звільнення і переходу до цивільного життя. Ну і очевидно, що тут є якісь певні базові основні речі, які ці стратегія передбачає. Ну, перша стратегія передбачає розробку певної системи переходу, да, певної підтримки. І, власне, ну, що тут завжди була, був такий акцент на економічній стійкості. Ну, давайте так, система переходу – це не якесь ноу-хау, вона була завжди. І це є вимоги вступу нашого до НАТО, то певний станах або стандарт натівський, так, коли на етапі звільнення з, зі служби людина має отримати певні послуги з підготовки її до цивільного життя. Або курси перекваліфікації, або е, навчання, або додаткову освіту, або навички ведення бізнесу. Так? Тобто, яким чином людина в цивільному житті повернеться до економічних усіх видів свого життя, соціального, економічного і, і так далі. От, на сьогоднішній день очевидно, що система переходу має передбачати ще й ефективну систему відновлення здоров'я, тому що ми одинадцять років воюємо, очевидно, що ті люди, які на етапі звільнення, вони втрачають здоров'я як в фізичному, так і психічному плані. Тому ця стратегія передбачає, власне, аналіз всього, що зараз є в системі переходу, там прямо визначено таке завдання. Далі вона передбачає розбудову системи реабілітації, тобто яка і в операційному плані, почитайте, будь ласка, там дуже конкретно визначені задачі всім органам влади різного рівня, як національної, так і місцевої, стосовно розбудови реабілітаційних послуг для осіб, які на стадії переходу від військової до цивільної кар'єри. Наголошено на доступі до е, е, системи відновлення психічного здоров'я, там передбачено в заходах подивитися і відкриття центрів психічного здоров'я, відповідно, і доступні послуги з психологічної допомоги, і психосоціальна допомога в частині і в контексті соціальних послуг, тобто там е, досить детально все прописано. Виділено, до речі, в стратегії потреба в зубопротезуванні і зуболікуванні. І, ну, очевидно, що, напевно, ви знаєте, це, власне, є хорошим нашим здобутком, що вже другий рік підряд Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством у справах ветеранів мають окрему програму для учасників бойових дій по зубопротезуванню і зуболікуванню, і в двадцять п'ятому році гранична вартість пакету такого на одну особу складає тридцять чотири тисячі гривень майже, тобто це достатньо така непогана сума, плюс якщо місцеві програми, регіональні програми мають додаткові такі ж аналогічні програми, то, власне, ці потреби можуть бути якби достатньо, на достатньому рівні закритими. З цікавого, в системі переходу відповідно до цієї стратегії передбачено завдання доступності в освіті, і я зараз говорю не лише про інфраструктурну доступність, а і доступність в освітніх послугах. Так, з цікавого, очевидно, що, ну, до речі, принаймні я чула від багатьох вузів про те, що поки що вони, наприклад, недоступні до нав-, для навчання для людей з інвалідністю, людей з вадами зору, так, відповідно, вони готуються до врегулювання цього процесу. З цікавого, що в цій стратегії є завдання розробки стандартів послуг. От, з, ну, давайте е, визнаємо, що для нас це є добрим знаком, що в стратегії переходу визначено і зафіксовано впровадження фахівця з супроводу ветеранів, демобілізованих осіб. Дивіться, і це е, дуже круто, що в документах стратегічного рівня ті інструменти, які ми адвокуємо, ми впроваджуємо з вами разом, ми розвиваємо, є зафіксованими. В цій стратегії є зафіксований і фахівець супроводу ветеранів, і є зафіксовано задачі щодо унормування розробки нового законодавства щодо впровадження і функціонування ветеранських просторів. І, до речі, як подивитись операційний план, там прямо вказано Кабінету міністрів розробити акт щодо врегулювання діяльності ветеранських просторів. Ну, очевидно, це буде постанова уряду, тому будемо значить, намагатися бути долученими до розробки такого законодавства, тому що, власне, в нас є досвід, ну і ви всі знаєте, що наша команда давно працює з ветеранськими просторами, є розробниками стандарту відкриття простору, ну і ми адвокуємо, аби такі простори відповідно до стандарту з'явилися в кожній громаді. В цій стратегії переходу є підтримка ветеранського підприємництва. З цікавого є завдання для уряду розробити певні програми стимулювання підприємців працевлаштовувати ветеранів, і відповідно це означає, що на етапі звільнення військовослужбовці або службовці інших відомств мають право до підготовки, власне, ведення власної справи по завершенню своєї служби.
Це з основного, що є у стратегії переходу від військової до цивільної, до цивільної компоненти, від військового до цивільного життя. Тут важливо треба розуміти, що ця стратегія, перше, що має виконати, вона має унормувати взаємодію між усіма органами, які відповідальні за цей перехід. Це як ті відомства, де ми продовжуємо служити. Очевидно, ми проговорили це і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство економіки в частині бізнесу, працевлаштування, стимулювання роботодавців, це і Міністерство освіти в частині доступу до освіти, власне, це і Міністерство розвитку громад в частині розвитку громад, тому що ви безпосередньо будете реалізовувати цю програму переходу і на місцях.